Тиша була для Марії не просто відсутністю звуку. Вона була її стихією, її прихистком, її найближчим другом. У залах аптеки, де вона працювала, тиша мала свою власну текстуру: шелест рецептів, стримане покашлювання, ледь чутне гудіння холодильників із ліками. Тут, серед полиць, що пахли спиртом та м'ятними краплями, Марія почувалася вдома. Вона знала кожну тріщинку на лінолеумі, кожну вицвілу етикетку на коробках. Це був її впорядкований, зрозумілий світ, де кожна річ мала своє місце. Її квартира, навпаки, давно втратила цю гармонію. Тиша там була іншою – важкою, гнітючою, наповненою невисловленими докорами та тривогою. Вона нагадувала вакуум, що висмоктував повітря з легень. Останні 2 роки центром цього вакууму був Андрій, її чоловік, а епіцентром – його хвороба. Хронічна ниркова недостатність. Діагноз прозвучав як вирок не лише для нього, а й для їхнього шлюбу. Світлий, талановитий дизайнер інтер'єрів, який колись полонив її своїми жартами та легким ставленням до життя, перетворився на примхливу, роздратовану тінь. Тричі на тиждень Марія возила його до лікарні на гемодіаліз. Дорога туди й назад займала півдня, а вдома залишався лише запах антисептика і важка втома. Цей графік став саундтреком їхнього життя, постійним нагадуванням про крихкість існування. Марія взяла на себе все: підготовку до процедур, контроль за дієтою, закупівлю ліків, нескінченні візити до нефролога. Вона робила це мовчки, методично, як розставляла медикаменти за алфавітом. Це був її обов'язок, так вона вважала. Андрій приймав її турботу як належне. Він рідко дякував, натомість часто скаржився на прісну їжу, на втому, на несправедливість долі. Його світ звузився до екрана монітора, де він іноді виконував дрібні замовлення, та дивана, на якому він проводив решту часу. Але найважчим елементом у цій складній системі була Ніна Петрівна, його мати. Колишня директорка школи, жінка із залізною поставою та голосом, що не терпів заперечень, вона звикла все контролювати.
Її любов до сина була всепоглинаючою, сліпою та руйнівною. Вона приходила майже щодня, приносячи каструльки з правильною їжею, яка насправді часто порушувала дієту Андрія, бо хлопцеві треба їсти щось смачненьке. Вона поправляла подушки, витирала невидимий пил і роздавала вказівки. «Марія, ти бачила? У нього знову набряки під очима. Ти точно стежиш, скільки він п'є?» – питала вона, і в її голосі бриніла не турбота, а звинувачення. «Я стежу, Ніно Петрівно. Він сам іноді», – починала Марія, але свекруха її перебивала. «Ти повинна стежити краще. Ти ж дружина. Це твій прямий обов'язок. Мій Андрій такий вразливий зараз». Марія мовчала. Сперечатися з Ніною Петрівною було все одно, що намагатися зупинити потяг голими руками. Вона просто кивала і йшла на кухню мити посуд, намагаючись розчинитися в побутових справах. Надія на трансплантацію жевріла, як далека зірка. Андрій стояв у черзі, але список був довгим, а його стан нестабільним. Лікарі постійно наголошували на важливості суворого дотримання режиму. Але Андрій, підбурюваний жалістю матері, дозволяв собі маленькі слабкості: то солоний огірок, то шматок копченої ковбаси, який Ніна Петрівна приносила потайки, щоб син порадувався. Кожен такий зрив викликав різке погіршення, набряки, тиск, необхідність екстрених сеансів діалізу. Одного вівторка, після чергового невтішного візиту до нефролога, атмосфера вдома стала особливо напруженою. Лікар прямо сказав, що з такими показниками фосфору та калію Андрій ризикує не дочекатися своєї черги. «Вони нічого не розуміють, просто знущаються», – ридав Андрій, впавши на диван. Ніна Петрівна ходила по кімнаті, як тигриця в клітці. Її обличчя скам'яніло, в очах палав холодний вогонь. Марія мовчки готувала сумку з речами на наступний сеанс, відчуваючи, як її власні м'язи напружуються від стресу. Кілька днів свекруха була незвично тихою. Вона приходила, мовчки виконувала свої ритуали і так само мовчки йшла.
Марія відчувала, що це затишшя перед бурею. Вона помічала, як Ніна Петрівна по-новому на неї дивиться, оцінюючи, ніби розглядала не людину, а річ, інструмент. У суботу вранці буря вибухнула. Марія сиділа за столом на кухні, перебираючи квитанції. Андрій спав у сусідній кімнаті. Ніна Петрівна увійшла без стуку, як завжди. Вона не роздягалася, а одразу пройшла до столу і поклала перед Марією кілька роздрукованих з інтернету аркушів. «Прочитай», – наказала вона. Марія взяла папери. Заголовки кричали: «Життя після донорства нирки. Родинна трансплантація – шанс на порятунок. Сучасна лапароскопічна нефректомія – мінімальні ризики». Холодний липкий страх почав повзти по спині Марії. Вона підняла очі на свекруху. «Що це?» – тихо запитала вона, хоча вже все зрозуміла. «Це наш єдиний вихід», – чітко промовила Ніна Петрівна. «Я все вивчила. Я не підходжу за віком і через тиск, але ти молода, здорова, ти ідеальний донор». Марія відчула, як земля йде з-під ніг. Повітря стало густим і важким, дихати було нічим. «Ніно Петрівно, ви ж не серйозно. Це ж операція, це небезпечно». «Небезпечно – це дивитися, як помирає мій син», – голос свекрухи набирав силу. «Я читала відгуки. Люди живуть з однією ниркою повноцінним життям. Це маленький шрам, кілька тижнів у лікарні і все, а Андрій буде жити». «Але я боюся», – ледве вимовила Марія. Це була найщиріша фраза, яку вона сказала за довгий час. «Боїшся?» – Ніна Петрівна презирливо скривилася. «А залишитися молодою вдовою ти не боїшся? Ховати чоловіка не боїшся? Який егоїзм, Марія!
Я від тебе такого не очікувала. Ми прийняли тебе в сім'ю, мій син дав тобі все, а ти не можеш піти на таку маленьку жертву заради нього? Слова «маленька жертва» різонули по слуху. Маленька жертва – віддати частину себе, лягти під ніж, назавжди змінити своє життя.
«Це не маленька жертва», – прошепотіла Марія. «Я повинна подумати». «Про що тут думати?» – вибухнула Ніна Петрівна. «Часу немає, кожен день важливий. Ти підеш і здаси аналізи на сумісність. Це перше, що ти зробиш у понеділок. Я вже домовилася». Вона говорила так, ніби рішення вже було прийнято, ніби думка Марії, її тіло, її життя не мали жодного значення. Вона була лише ресурсом, мішком з органами для порятунку її дорогоцінного сина. У цей момент прокинувся Андрій. Він вийшов на кухню, почувши підвищені голоси. «Що тут відбувається?» – сонно запитав він. «Мама хоче, щоб я віддала тобі нирку». Голос Марії тремтів. Вона подивилася на чоловіка з відчайдушною надією, чекаючи, що він зараз обуриться, захистить її, скаже своїй матері, що вона збожеволіла. Але Андрій опустив очі. Він підійшов до столу, взяв роздруківки. Його обличчя не виражало нічого, крім втоми. «Мама права, Марія», – тихо сказав він. «Це може бути наш єдиний шанс. Ти ж мене кохаєш». Надія всередині Марії згасла, залишивши по собі лише чорний попіл. Він навіть не розглядав її як особистість. Він не думав про її страх, про її здоров'я. Він думав тільки про себе. І він, і його мати бачили в ній лише засіб для досягнення мети. Наступні дні перетворилися на пекло. Ніна Петрівна дзвонила по 5 разів на день, контролюючи, чи записалася Марія до лікаря. Андрій став лагідним і уважним, як у перші місяці їхніх стосунків. Він приносив їй чай, робив компліменти, говорив про те, як вони поїдуть у подорож, коли все це закінчиться. Це була груба, незграбна маніпуляція, але вона тиснула на найболючіші точки, на її спогади про те, якими вони колись були.
Марія відчувала себе загнаною в кут. Вона не спала ночами, уявляючи операційну, холодний блиск скальпеля, біль. Вона читала в інтернеті не лише рекламні статті, які їй підсунула свекруха, а й форуми, де жінки ділилися реальними історіями. Розповідали про хронічну втому, про обмеження, про постійний страх за єдину нирку, що залишилася. Під цим тиском вона зламалася.
Вона погодилася пройти обстеження. «Це ж просто аналізи», – переконувала вона себе. «Може, я взагалі не підійду?» Ця думка стала її рятівною соломинкою. Процес обстеження розтягнувся на кілька тижнів. Кров, сеча, УЗД, консультації з психологом. Кожен візит до лікарні був тортурою. Вона бачила інших людей у коридорах, втомлених, згаслих, але сповнених надії. Вона ж відчувала лише страх і приреченість. Ніна Петрівна та Андрій чекали на результати як на вирок. Їхня напруга передавалася їй, стискаючи груди залізним обручем. Одного разу, сидячи в черзі до лікаря, Марія розговорилася з літньою жінкою. Її син також чекав на трансплантацію. «А ви хто йому, сестра?» – запитала жінка. «Дружина», – відповіла Марія. «Проходжу обстеження як потенційний донор». Жінка пильно подивилася на неї. В її очах не було того хижого блиску, який Марія бачила в очах свекрухи. Було лише глибоке співчуття. «Дитино, це дуже серйозне рішення. Дуже. Хай вам Бог дає мудрості. Ніхто не має права вас змушувати. Пам'ятайте, ваше життя теж одне». Ці прості слова прозвучали для Марії як грім серед ясного неба. Вперше за довгі тижні хтось визнав її право на власне життя. Хтось сказав їй, що вона має вибір. Повертаючись додому, Марія вперше за довгий час не поїхала одразу у задушливу квартиру. Вона вийшла на кілька зупинок раніше і пішла до своєї аптеки. Був уже вечір, заклад був зачинений, але вона просто сіла на лавку навпроти. Дивилася на знайомі вітрини, за якими ховався її світ. Тихий, впорядкований, безпечний. Світ, де її цінували за її розум та професіоналізм, а не за сумісність тканин.
Вона згадала, як мріяла вступити на заочне відділення, щоб отримати вищу освіту з фармацевтичних наук. Вона відклала цю мрію, коли Андрій захворів. Згадала, як хотіла поїхати з подругою в Карпати. Відмовилася, бо не могла залишити чоловіка.
Згадала десятки маленьких і великих «ні», які вона сказала собі заради нього. І що вона отримала натомість? Вимогу віддати частину свого тіла. Не прохання, а саме вимогу. Щось усередині неї клацнуло. Тонка ниточка, на якій трималося її терпіння, її самопожертва, її ілюзія любові, обірвалася. Вона прийшла додому пізно. Андрій та Ніна Петрівна сиділи на кухні. Вони навіть не запитали, де вона була. Їх цікавило лише одне. «Ну що, дзвонила лікарю? Коли будуть остаточні результати?» – нетерпляче запитала свекруха. Марія мовчки зняла пальто, повісила його на вішак. Вона відчувала дивовижний спокій. Страх зник. Залишилася лише холодна, кришталева ясність. Вона увійшла на кухню і сіла навпроти них. «Результати готові. Я підходжу», – сказала вона рівним голосом. Обличчя Ніни Петрівни засяяло. Андрій полегшено видихнув. «Слава Богу! Я знала! Я знала!» – заголосила свекруха. «Треба негайно дзвонити професору, призначати дату операції». «Не треба нікуди дзвонити», – так само спокійно продовжила Марія. «Тому що я не буду донором». На кухні запала мертва тиша. Гудіння холодильника здавалося оглушливим. Ніна Петрівна дивилася на неї, не вірячи своїм вухам. Обличчя Андрія спочатку здивувалося, а потім спотворилося образою. «Що?» – першою отямилася свекруха. Її голос був тихим і небезпечним. «Що ти сказала?» «Я сказала, що я не віддам свою нирку. Я не буду робити цю операцію. Це моє остаточне рішення». Ніна Петрівна повільно піднялася. Її обличчя почервоніло, очі звузилися. Ти що собі дозволяєш? Ти знущаєшся з нас? Ми стільки чекали, стільки сподівалися». «Це ви знущаєтесь з мене», – твердо відповіла Марія, дивлячись їй прямо в очі. «Ви вирішили, що маєте право розпоряджатися моїм тілом.
Ви не питали мене, ви вимагали.
Ви не дбали про мене. Ви дбали лише про себе і про нього. Марія, припини, заскиглив Андрій. Не слухай її, мамо. Вона просто втомилася, у неї нерви. Марія, ми ж домовлялися. Ні, Андрію, це ти домовлявся зі своєю матір'ю. За моєю спиною. Ви розписали моє майбутнє, навіть не поцікавившись моєю думкою. І тут Ніну Петрівну прорвало. Вона перейшла на крик. В її голосі вже не було жодної маніпуляції, лише чиста, неприкрита лють. Ти віддаси йому нирку. Це твій обов'язок як дружини. Хіба ти хочеш, щоб мій син помер через твій егоїзм? — кричала свекруха. Ти давала клятву бути з ним у горі і в радості, у хворобі і в здоров'ї. Чи ти вже забула? Ти хочеш його смерті. Ти вбивця. Вона наступала на Марію, розмахуючи руками. Марія інстинктивно відсунулася на стільці. Я не хочу його смерті. Я хочу жити. Повноцінно жити. Мати можливість народити здорову дитину, не боячись кожного протягу. Бігати вранці, подорожувати, а не існувати як інвалід заради людини, яка не цінує ні моєї турботи, ні мого здоров'я, ні самого життя. Її голос теж набирав сили. Він сам довів себе до цього стану своїми постійними порушеннями дієти, які ти ж йому й приносила. Ви обоє в цьому винні. Чому розплачуватися маю я? Це був удар у найболючіше місце. Ніна Петрівна замовкла на мить, а потім з новою силою кинулася в атаку. Ах ти ж невдячне стерво! Ми тебе в дім пустили, а ти його в могилу зведеш. Андрій сидів, обхопивши голову руками, і лише стогнав. Він не втручався. Він дозволив своїй матері знищувати жінку, яка 2 роки присвятила догляду за ним. І це було останнім доказом, якого потребувала Марія. «Досить», – сказала вона твердо і встала. «Я більше не буду це слухати. Я йду». «Куди це ти йдеш?» – прошипів Андрій, піднявши голову. «Ти нікуди не підеш. Ти моя дружина». «Вже ні», – спокійно відповіла Марія і попрямувала до кімнати.
Вона збирала речі швидко, методично. В маленьку валізу вона складала лише найнеобхідніше – документи, трохи одягу, ноутбук. Вона чула, як на кухні продовжувала істерично кричати Ніна Петрівна, а Андрій намагався її заспокоїти. Її це більше не стосувалося. Вона ніби була за скляною стіною, яка відділяла її від їхнього божевілля. Коли вона вийшла в коридор з валізою, вони обидва стояли у дверях, перегороджуючи їй шлях. «Я тебе не пущу», – сказав Андрій. Його обличчя було блідим і злим. «Пропусти», – відповіла Марія. «Ти пошкодуєш про це. Ти залишишся ні з чим. Квартира моя, ти це знаєш», – вигукнув він. «Мені нічого твого не треба. Мені потрібне лише моє життя і моє здоров'я. Пропустіть». Ніна Петрівна спробувала вирвати у неї валізу. «Ти нікуди не підеш, доки не одумаєшся», – зашипіла вона. Марія міцно тримала ручку. Вона подивилася на них обох. На розлючену, спотворену ненавистю жінку і на свого слабкого, жалюгідного чоловіка. І не відчула нічого, крім огиди та полегшення. «Я викличу поліцію», – спокійно сказала вона. «І скажу, що ви мене не випускаєте з квартири». Це подіяло. Андрій відступив, потягнувши за собою матір. Марія, не обертаючись, відчинила двері і вийшла на сходовий майданчик. Вона зачинила за собою двері, і гуркіт замка прозвучав для неї як постріл стартового пістолета. Початок нового життя. Вона провела ніч у своєї єдиної подруги, коротко пояснивши ситуацію. Та, не ставлячи зайвих запитань, просто обійняла її і заварила м'ятний чай. Вранці Марія вже знала, що робити. Вона подала на розлучення і почала шукати орендовану квартиру. Через тиждень вона переїхала в маленьку, але світлу однокімнатну квартиру на околиці міста. Перше, що вона зробила, купила нову постільну білизну і велику чашку для кави. Це були її речі. Це був її простір. Тиша тут була іншою, легкою, чистою, сповненою можливостей.
Андрій і Ніна Петрівна ще кілька разів намагалися з нею зв'язатися. Спочатку були дзвінки з погрозами та прокльонами, потім слізні повідомлення від Андрія про те, як йому погано і як він її кохає. Марія мовчки заблокувала їхні номери. Вона повернулася до свого життя, записалася на курси, про які мріяла, почала бігати в парку щоранку, відчуваючи, як її тіло стає сильнішим. Вона насолоджувалася простими речами: можливістю з'їсти солоний помідор без почуття провини, випити кави з подругою після роботи, читати книгу до пізньої ночі, не чекаючи на дзвінок з лікарні. Через півроку вона випадково зустріла на вулиці їхню спільну знайому. Та розповіла, що Андрій так і не отримав нирку. Його стан погіршився, і він майже весь час проводив у лікарні. Ніна Петрівна постаріла, змарніла, але продовжувала звинувачувати в усьому Марію. Марія відчула укол жалю не до них, а до тієї себе, яка так довго дозволяла себе руйнувати. Вона ввічливо попрощалася і пішла далі своєю дорогою. Попереду світило сонце. Вона йшла назустріч йому, і вперше за багато років її кроки були легкими та впевненими. Вона врятувала своє життя. І це була найважливіша перемога.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.